Слава Ісусу Христу і слава Україні! Всім доброго здоров'я! Тут карти італійські, вони називаються Сібіла. Сібіла означає вірні, правдиві. І хочу спитати про зерно, бо це кошти для України дуже важливо. Чи зможемо ми вивести зерно? Розклад буде в лінію, показує події, буде показувати розклад події. Лист. Це дуже гарна карта, це карта умовин. І весь світ чекає зерно, і дуже добре, дуже все добре. Але бачите, ворог, ця фальшива така персона ворога, вона хоче втручатися і обманути хоче. Хоче обманути. Це пов'язано гроші, бачите, гроші, вплив, таке все. Обманює, на жаль, обманює, продовжує обманювати. І у них там хаос, у них там повний хаос в Дадоні, в Рефії, так? У них там повний хаос. І я бачу, що зерно ми все одно будемо вивозити. Я хочу спитати про Ердогана, і бачите, ця карта. Ну, Ердоган дуже себе любить, ми знаємо. І ця карта Павлін говорить, що він себе любить. І він хоче, щоб весь світ побачив, що він може це зробити, бо він обіцяв, так? Ця карта, знаєте, такого печалю, жалю. На жаль, у нас дуже погано з економікою. І от тут корабель з зерном. Я бачу корабель з зерном. Ця карта говорить, що цей лист, що ми отримаємо, бачите, він тут, його, оця пані прочитала лист, і вона плаче. Чому вона плаче? Вона плаче, тому що наша українська земля вся плаче. І нам дуже тяжко тепер всім українцям. І просто боляче, серце болить, бо ми бачимо, що ця війна, вона не схожа на другі війни. Ніколи такої війни ще не було б, щоб атомна країна напала на сусіда, мирну, не атомну країну. І так, знаєте, про пана президента Зеленського я вам скажу одне, що може і він трохи нетерплячий, коли говорить з Байденом, але ми ж знаємо, що те, що сталося, що ми віддали зброю, Америка зробила помилку. Ви знаєте, що Америка зробила помилку, вона вимусила Україну віддати зброю Росії. Це була помилка, страшна помилка. І тепер за цю помилку ми платимо життям і зруйнованою Україною. І Америка, так, вона повинна нам допомогти виправити цю їхню помилку. Знаєте, якщо хтось зробив помилку, то він повинен, тільки він може її виправити. І тут пан президент правий. Вони повинні це знати. Повернемося до зерна. Я бачу тут Ердогана, такий павлін, і він буде допомагати, в нього є на те все. Все в нього є, і кораблі, і може захистити вивіз зерна, він буде допомагати. І цей демарш Ерефії, бачите, він ні до чого. Оце тут демарш Ерефії. Ми зерно будемо вивозити тепер без Ерефії, а вивозити будемо. І все, чого вони добилися, що вже весь світ розуміє, що нічого вже не зробиш, не можна з ними ніяк домовитися. І вони показали себе з найгіршого, що можна тільки показати. І зате ми бачимо, що Ердоган, ну так, він така хитра лисичка. Але він наш сусід, і ми з ним повинні домовлятися. Він хоче допомогти Україні. Може, він і сидить на двох стільцях, але він допомагає Україні. Що нам робити? Ми повинні бачити, що тепер у цій війні дуже багато хто задіяний, весь світ задіяний. І бенефіт війни взагалі не у західному, як сказати, західному, ну, світі, який нам допомагає, бо цей світ, він дуже багато що вже згубив і багато і коштів вистачив, і ну, нічого доброго немає для світа західного, можна сказати, чи наших партнерів, не тільки західного, я б скажу прогресивного, бо і Японія там є, допомагає так само, і Південна Корея, хоч вони і не признаються, бо вони бояться своїх сусідів з півночі. Так? Це, знаєте, це все гра. Не всьому треба вірити, що ви чуєте. От я бачу, що ми плачемо, а не всьому треба довіряти, що ми чуємо. Бо нормальні люди зрозуміли, що ми маємо справу з хворими, ворог хворий на голову. І все, що ми чуємо останнім часом, там Південна Корея, що сказала, що вона допомагає, чи Ізраїль, це все тільки це все гра, бо з цим придурком інакше не можна. Розумієте, тільки його методом можна, бо між країнами немає такої інтернаціонального права, щоб захищали хто слабкий. Так, на жаль, що в Організації Об'єднаних Націй Україна голосувала проти Ізраїлю. Я дуже-дуже розчарована, бо за проголосувала Канада, та країна, якої я громадянка. Я дуже пишаюся. У нас свої проблеми є внутрішні, але зовнішня політика Канади дуже-дуже гарна. І хоча б Україна вже там от стрималася. Ні, вона проголосувала проти. Мені здається, що це засланий якийсь козачок там є. Пан президент, подивіться, хтось там грає на руку РФ у Об'єднаних Націй. Вам треба звернути увагу. Не можна голосувати проти Ізраїлю. Не можна. Це зрада, це нормальна, бачите, зрада повна. От, і, <clears throat> бачите, фейковий цей ворог. І всі вже бачать, що він фейковий, його лякатися не можна. Тепер ми і не лякалися спочатку. Але мусимо розуміти, що це гра, і багато хто з нормальних країн, вони як йому підіграють. Як це сказати? Я не знаю, цих слів не маю, багато таких слів, що я не маю. А вони йому підігрують, щоб нам не довіряти те, що ми чуємо. Не всьому можна довіряти. Це інформаційна війна йде, дуже серйозна війна. І вони радіють там у РФ на останнє вже. Їм нема чого радіти. І немає чого радіти. Багато хто з них обманутих з людей, ми знаємо, але, знаєте, це не це, що вони обмануті, це не скасує їхню відповідальність за те, що їх країна робить. Це вже точно, остаточно. А зерно буде вивозитися, і все буде гаразд, і все буде Україна. Тримаємося разом. Слава Україні, героям слава. До побачення.